Що ти можеш діяти по любові? Потроху вибудовувати собі шлях подалі від складнощів. Бо ти можеш зараз обрати або далі рухатись в системі, де все складно, де всього можна добитися тільки самостійно і тільки через трудні, трудні способи, вибори. Просто тому, що в тебе <laughs> достатньо сили, щоб як це, превозмагати, вибачте. А насправді як? А по справедливості що у нас? Насправді це просто звичка. Звичка, що хтось тебе навчив, що це правильно. Чи це наука правильна? Не дуже. Вона про те, що треба багато діяти. Але не значить, що діяти, аби діяти. Що вся робота буде оплачена так само, як скільки ти в неї вклав або вклала. Робота має приносити задоволення, а не конфлікти. Складно не значить добре, складно не значить те, що правильно. І якщо ти багато пашеш, це не значить, що ти будеш нагороджений. Скоріше розчарований чи розчарована. Вирощуй те, що цінно для тебе. Обирай самостійно, в що ти хочеш вкладатися і над чим ти хочеш пахати. Бо це має бути правильним саме для тебе, для твого зростання, а не для чогось іншого.